Дроном просто по адмінбудівлі. Зранку окупанти атакували Марганець. Які наслідки? А вчора окупанти вгатили по чотирьох громадах району. Є поранена та масштабні руйнування. У Капулівці росіяни вбили відомого волонтера Юрія Бабенка. Чоловік потрапив під приціл еф пі ві дрона просто на подвір'ї свого будинку. Енергетики попереджають про планові знеструмлення в Покровській громаді, де саме не буде світла. А у Нікополі перебої із подачею питної, де та в чому причина. Між тим, у Покрові щоранку зупинятимуть весь транспорт, і громадський, і приватний. Це офіційне рішення виконкому. І з чим пов'язане? Хочу знову ходити сам без милиць. Так про свою мотивацію до відновлення говорить боєць із Нікополя Віталій. Військовий пережив пряме влучання ворожого дрона, чого досяг завдяки наполегливим тренуванням із фахівцями. Подробиці у нашому матеріалі. А в Покрові потрібна допомога дитині, яка випала з вікна четвертого поверху, в якому стані малеча. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку загроза атак дронами камікадзе та з важкої артилерії у низці прибережних громад Нікопольщини. Нині вже відомо, ворог поцілив безпілотником по Марганцю. Влучив просто в адмінбудівлю. На місці масштабні руйнування. Люди вціліли. Під атакою дронів від ранку і Нікополь. Чи є влучання, ще уточнюють. Водночас у мережі опублікували кадри, на яких ворожий безпілотник кружляє над чотирнадцятиповерхівкою, по якій росіяни цілять щодня. Під прицілом ворога Нікопольщина була і вчора. З артилерії та безпілотниками окупанти гатили по райцентру, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Травмована двадцятидворічна дівчина, пошкоджені інфраструктура, ліцей, багатоповерхівки та приватні будинки, господарські споруди. Понівечене також підприємство. Сталося кілька пожеж, зокрема вогонь знищив легковик. І вчора у Капулівці окупанти вбили відомого волонтера Юрія Бабенка. Чоловік потрапив під приціл еф пі ві дрона просто на подвір'я свого будинку. Його ушпиталили до лікарні Нікополя, утім травми виявилися надто тяжкими. У мережі друзі та знайомі Юрія згадують його доброю і щирою людиною. Чоловік був патріотом і волонтером, громадським діячем, учасником бойових дій, ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС та старостою храму Пе Це У у Капулівці.
Щоранку о дев'ятій годині у Покрові має зупинятися транспорт під час хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять убитих Росією українців. Таке рішення ухвалили у міському виконкомі. На всіх дорогах міста запровадили обов'язкову зупинку транспорту, як громадського, так і приватного. За дотриманням нових правил стежитимуть правоохоронці. І днями на Запорізькій атомній станції відбулася заміна фахівців МАГАТЕ. сьомого липня ротацію місії вкотре провели через тимчасово окуповані території. За повідомленням окупаційної адміністрації станції, у складі двадцять дев'ятої ротації троє міжнародних експертів. Їхнє завдання, як і раніше, моніторинг та оцінка рівня експлуатаційної безпеки на об'єкті. Під час ротації, як заявили пропагандистські медіа, безпеку забезпечували військові Міноборони Р Ф, Росгвардія та поліція з окупованої частини Запорізької області. Важлива інформація для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. дванадцятого липня вони проводитимуть технічні роботи. З восьмої до вісімнадцятої години частково без електрики лишиться місто Покров. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Між тим, у Нікополі сьогодні, одинадцятого липня, вода подається із перебоями. Ситуація пов'язана з проведенням аварійно-ремонтних робіт. Про це повідомляє Нікополь-водоканал. Роботи, зокрема, проводять у західній частині міста. Частково без води можуть лишитися перший квартал, третя дільниця, район Трубник два, вулиця Героїв Холодного Яру та село Олексіївка. Ремонтують прифронтову дорогу. На трасі Божедарівка, Малософіївка, Нікополь розпочали поточний ремонт. Відремонтувати планують три окремі ділянки траси. На це служба відновлення та розвитку інфраструктури ще наприкінці травня виділила майже тридцять мільйонів гривень. Повністю завершити реконструкцію планують до кінця серпня. Поточний ремонт триває ще на шести автошляхах державного значення. Жителям Нікопольщини нагадують правила поведінки біля водойм. Бесіди провели рятувальники у Покрові. Особливу увагу приділили підліткам, зокрема дітям нагадали, що купатися можна лише вдень і в дозволених місцях. Не можна заходити у воду без нагляду дорослих, бешкетувати та штовхатися у водоймі. Також радять уникати стрибків у воду в незнайомих місцях і не використовувати для плавання небезпечні предмети, як от саморобні плоти та гумові камери. А ще нагадали телефонні номери екстрених служб, які необхідно викликати, якщо людина опинилася у небезпеці. Лікарні прифронтового Нікополя отримають гуманітарну допомогу із С Ш А. У Нешвілі команда волонтерів формує вже п'ятий контейнер на два місяці. До нього входять хірургічні набори, світло для операційних, У З Д-апарат, біомедичне обладнання, ліжка для реанімації, а також інші найнеобхідніші матеріали для операції та порятунку людей. Водночас шостий контейнер допомоги для нашої області вже готують у Денвері.
А медики Нікопольщини отримали генератори від Новоушицької громади Хмельниччини. Допомогу надали у рамках проєкту «Пліч-опліч». Вона для Мозолевської громади, аби забезпечити безперебійну роботу медзакладу у разі тривалих відключень світла. Обладнання вже доставили до однієї з лікарень. І від першого липня у Мирівській громаді працює пара-юристка. Це помічниця юриста, яка пройшла базове навчання. Вона надає первинні консультації мешканцям. Якщо ви потребуєте допомоги щодо захисту, доступу до державних послуг, юридичної консультації з питань, пов'язаних із воєнним станом в Україні, звертайтеся щосереди з п'ятнадцятої до сімнадцятої години до Мирівського будинку культури. Усі консультації безоплатні і конфіденційні. Хочу знову ходити сам, без милиць. Так про свою мотивацію до відновлення говорить боєць із Нікополя Віталій. Він проходить реабілітацію в одному зі спеціалізованих центрів Дніпра. Військовий пережив пряме влучання ворожого дрона, отримав тяжке поранення обох ніг і зовсім не міг самостійно пересуватися. Чого досяг завдяки наполегливим тренуванням із фахівцями. Історія захисника та його шлях до одужання у матеріалі наших журналістів.
Ну, яка мрія? Стати на ноги.
Так, Віталій крок за кроком прямує до своєї мрії. Чоловік хоче пересуватись самостійно, без милиць. Поранення отримав на Луганському напрямку у жовтні минулого року. Служив старшим оператором протитанкового ракетного комплексу у десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання його з побратимами атакували російські дрони. Поранення отримав лише Віталій. У нього контузія та травми обох ніг.
Турнікет наклав на дві ноги, тому що поранення було двох ног. І плюс там ще нас неподалеку був бліндаж медика бойового. Там вже мене, то есть, оказали допомогу, ну, тобто медичну. І після цього там уже на евак і попав в Дніпро.
Віталій з Нікополя каже, в рідному місті регулярно лунають вибухи, тож на війні у нього страху не було. Після поранення півроку ходив з апаратом зовнішньої фіксації. Переніс декілька операцій. В одній нозі тепер пластина.
Якщо я до цього навіть не мог там вставати на стопу, так сказати, то зараз я вже впевнений почуваюся, що я можу встати на неї якось. Ну, ще з милицями, ну, тим, тим паче вже якийсь прогрес є.
Зараз захисник проходить другий курс у реабілітаційному центрі. Спочатку працювали переважно над збереженням функції прооперованої ноги. Тепер же, коли бійцю встановили в ногу спеціальну пластину, завдання ускладнилися.
Через травму є зниження амплітуди руху у нижній кінцівці, саме у гомілкостопі плюс колінному суглобі, і нам треба відновлювати цей рух за допомогою велосипеда, просто банально Відволікаємо трохи увагу, щоб не концентруватися на больовому синдромі, а також працюємо над амплітудою руху у кінцівці.
У реабілітаційному центрі чоловік займається щоденно. Для нього, як і для кожного пацієнта, розробили індивідуальну програму. Раніше боєць не міг навіть стати на стопу. Зараз же почувається впевненіше.
З'являється вже більше м'язової сили, амплітуда збільшується, а також ми почали більше навантажувати ногу для того, щоб збільшити її опороздатність під час ходьби. В подальшому будемо відмовлятися від однієї милиці для того, щоб при ходьбі використовувати лише одну канадську милицю.
До повномасштабного вторгнення Віталій працював на промисловому підприємстві. У вільний час мав хобі – рибалити. Хоче повернутись і на роботу, і до улюбленого заняття. Це захисника мотивує займатися ще більше.
Щоб і війна закінчилася якомога швидше, бо багато горя робить ця війна.
Сам Віталій вважає, що легко відбувся. Каже, тут в центрі є хлопці з набагато складнішими травмами. І додає, кожен має шанс стати на ноги. А завдяки таким центрам і підтримці це стає можливим. Олена Петроченкова, Дмитро Вєтров. Про Нікополь.
І вчора у Покрові маленька дитина випала з вікна четвертого поверху. Малеча, на щастя, вижила, утім потребує допомоги. Про це у соцмережах повідомляє мама дворічної дівчинки. За її словами, у дитини у двох місцях зламана рука, також є перелам ключиці. Мати відкрила збір на лікування доньки і звернулася до небайдужих. Якщо хочете і можете допомогти, шукайте реквізити у соцмережах Покровської громади. А кінний клуб з Нікополя просить допомоги з евакуацією у безпечне місце. За словами власниці ранчо, обстріли у місті посилилися і тварини живуть у постійному стресі. З Нікополя коней та інших мешканців ферми хоче вивезти подалі від обстрілів. Місце для остаточного переїзду вже знайшли. Утім, для цього необхідна фінансова підтримка. Якщо хочете і можете допомогти, реквізити шукайте на сторінці ранчо у Фейсбуці. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.